Вітаю, малята! Відгадайте загадку. Мордочка вусата, шубка смугаста, часто вмивається, а з водою не знається. Так, це загадка про кішку, і ми з вами сьогодні спостерігаємо за кішкою. Тіло кішки складається з голови та тулуба. На голові у кішечки є гострі вушка, круглі очі, носик, ротик та пухнасті вуса. Тіло кішки вкрите густою м'якою шерстю. І на тілі кішечки є чотири лапки та хвостик. Якщо поглянути на лапки, там є м'які подушечки та гострі пазурі. Завдяки подушечкам кішка ходить тихо, майже нечутно. Коти – це дуже рухливі, грайливі тваринки. Вони люблять лазити по деревах. А ще коти дуже чисті тварини, і вони доглядають за собою. Недарма в народі кажуть, язичком вмивається, лапкою втирається. Колір шерсті у котів може бути дуже різним – сірим, білим, плямистим або поєднувати кілька кольорів. Якщо кішечка задоволена, то вона муркоче. Якщо їй щось потрібно, кішка починає нявкати. Скажіть мені, будь ласка, а як називаються дитинчата котів? Вірно, дитинчата котів називаються кошенята. Коти полюбляють їсти рибку, ласувати м'ясом. Їдять вони кошачі корма, сир, сметанку, молочко, а також вони полюбляють полювати за мишками. Діти, якщо у вас немає котика, пропоную його вам вдома завести, ви не пошкодуєте.